Друзі, всіх вітаю на каналі. Мене звати Андрій. Сьогодні в нас на огляді баул на 140 літрів. Друзі, ця новиночка вже у нас в хітах продаж, тому що йде зимовий період часу, речей стає все більше та об'ємніше. Ми виготовляємо баул 140 літрів у трьох кольорах, а саме ось такий в кольорі мультикам, також виготовляємо в кольорі олива, ось, і також виготовляємо в кольорі піксель. Зараз розглянемо трішки детальніше наш колір піксель. Ось так. Що в нас тут є, друзі? Дивіться, у нас тут є кріплення для карімату, кріплення для спального мішка. Ну і давайте я закріплю наш карімат і продемонструю, що до чого. Ось так. Ставимо наш карімат, зафіксовуємо в наше кріплення, підтягуємо стропу, зафіксували. Ось так. Доволі просто та швидко. В нас тут є ось такі ручки для переносу в руці. Ось. Є також у нас бокові ручки з правого боку та лівого боку. Є у нас допоміжна шлейка для переносу на плечі. Ось таким чином. Ось. Доволі зручно, вільні руки. Ось шлейка регулюється по довжині, є ось такий наплічник. Йде на карабінчиках, при бажанні можна повністю зняти цю шлейку, щоб вона вам не заважала. Ось так. Що вам ще хотів показати? Як на інших наших баулах, у нас є допоміжна кишеня для дрібничок спереду. Ось так. Тканина уся йде прорезинена зі середини. Так, і хотів вам ще показати основний клапан, основне відділення, яке знаходиться під клапаном. Ось тут з двома бігуночками. Ось так, друзі. Так, ну і ще наш баул можна вдягнути рюкзачком. Зараз я вам продемонструю. Так, вдягаємо рюкзачком. У мене зріст 173 і вага 88 кг. Вдягаємо, підтягуємо собі шлейки, все по зручності. Так. Угу. І зашпиляємо наш нагрудний пояс. Нагрудний пояс регулюється як і по об'єму, так і по висоті. Ось так виглядає баул 140 літрів в кольорі піксель у мене на плечах.